Ми співпрацюємо з простором гідності, який долучає міжнародних експертів. Співпрацюємо, власне, з Національною гвардією. Будуємо цю роботу так, щоб вони набували цей досвід, в тому числі і вони, і надавали безпосередньо, в тому числі психологічну допомогу конкретному бійцю, який повернувся, будь то поранений, не поранений, родині, в якій є бійці з зони АТО, які повернулися, ну і таке інше. І, власне, також, тобто є експертне середовище, яке ми формуємо, допомагаємо формувати в країні. А є, власне, ті військові формування, які потребують безпосередньо, в тому числі й цього досвіду. І є громадські ініціативи, які в тому числі співпрацюють не тільки з військовими, але й людьми, які, ну, примусове переміщення, біженці, і також вони надають цю допомогу.
В ті відчуття, які вона відчувала в травматичній ситуації. Для того, щоб не відчувати ці, вона атрофує.
Always possibilities to respond at all situations. And previous experience from other countries have shown that people fighting in war, they are very likely to develop, some of them to develop post-traumatic stress.
Світовий досвід підтверджує, що після участі у військових діях люди найбільше схильні до потерпання від наслідків ПТСР. Якщо робити щось для упередження або допомагати полегшити, це в майбутньому навіть вирішує великі соціальні проблеми, тому що наслідки від ПТСР не тільки особисті, а вони також впливають на функціонування суспільства.
And if they don't get support to heal from this, then it will have enormous consequence for the civil society on their return.
Саме в цьому тренінгу ми пояснюємо, як ненасильницьке спілкування може допомогти у полегшенні наслідків від посттравматичного синдрому або навіть його не допустити, якщо ця дія вчасна.
And with this training, we are training how to apply nonviolent communication and the strength of empathy and compassion to support people to heal from their post-traumatic stress.